Торік влітку кількість біженців зі Сходу збільшувалася щодня, щогодини. Люди правдами й неправдами діставалися столиці. Проте надати дах над головою всім було проблемою. Тож волонтери терміново почали шукати вільних приміщень.
В мерію звернулися міста Ржищева для того, щоб вони якісь надали нам е, придатне, можливо, придатне для е, житла переселенців приміщення, яке можна було б відремонтувати.
Директор місцевого технікуму одразу погодився віддати для переселенців ось цей триповерховий вільний від студентів гуртожиток. Волонтери, не гаючи часу, розпочали в ньому ремонт.
Якщо відверто сказати, ну, для того, щоб привести як будівельник цей гуртожиток, ну, в такий в нормальний стан, ну, не вірив спочатку через те, що це великі кошти.
Проте зробити ремонт на двох поверхах гуртожитку таки вдалося. Волонтери кажуть, усе завдяки тому, що переселенцям допомагали всім миром. Люди везли будівельні матеріали, окремі небайдужі жертвували останнє.
Привозять, починаючи від шпакльовки, цегли, закінчуючи обо... е, шпалерами. Був один пенсіонер, який зібрав, каже: "Я тут збирав гроші, нате вам, бо вам більше треба, бо у вас діти". Він просто віддав тисячу гривень просто так. Навіть от таким людям хочеться просто прийти і обняти.
Невеличка облаштована кімната, ліжко, стіл, холодильник. Та головне, за вікнами не стріляють. Тетяна з Первомайська оселилася в гуртожитку з чоловіком і сином. Роботи немає. Грошову допомогу виплачують із затримками. Утім, головне, є де жити, і плати за це не беруть.
Спасибо волонтерам, конечно, они нам помогают э, и помощь нам оказывают, потому что если бы не волонтеры, мы бы тут просто не просуществовали. Местные помогают то, что у них есть, основное овощи. Овощи и закупорка.
Сусідка Тетяни по гуртожитку, пані Марина, добиралася до Києва два дні. В одній руці валіза, в іншій маленька донька.
Пешком шли через таможню. Я сюда приехала, упала без сил вообще.
Одразу по приїзді про жінку подбали. Допомога прийшла від зовсім незнайомих людей.
Только приехала, сразу женщина здесь недалеко живет. Вот, купила мне обогреватель. Как ни странно, но это вообще просто для меня был такой мурашки по коже, как говорится, чтобы ребенок не мерз. Не бомбят, тишина, есть возможность работать, э, следить за своим ребенком. Мне кажется, больше даже и вот просто совести не хватит попросить.
Сьогодні у Ржищівському гуртожитку живуть півсотні біженців, багатодітні родини, пенсіонери та одинокі матері. Дехто вже товаришує родинами, негаразди об'єднують. Нині волонтери шукають гроші для ремонту на ще одному поверсі. Що швидше його завершать, то швидше вдасться заселити сюди людей. Проблема із житлом для вимушених переселенців зі Сходу досі залишається гострою.